Ще донедавна Переріслянська громада в усіх на слуху звучала як одна з найбідніших громад у Надвірнянському районі. Сьогодні ситуація змінилася, зазначає голова Володимир Молдавчук. Вдалося залучити з підтримкою інвесторів.
Ми і так ідемо правильно, тому що вже закладені кошти, зроблено проект кошторисна документація по селі Гаврилівка. Зроблено вже центральна дорога в Переросі, зроблена в Цуцилові і в Волосові. У 25-му році ми зробимо дорогу у Федькові, центральну дорогу. Все, ми вже заклали на це кошти. Ми її зробимо однозначно. І, відповідно, в кожному селі десь, принаймні, центральні дороги будуть максимально відремонтовані. Так, це складно, десь часто густо самі громадяни не розуміють, наскільки це важко дається, бо нема такого. Сільська рада – це не місце, куди звезли мішки з грошима, і ми їх розподіляємо. Ні, робота сільської ради, зокрема голови, забезпечити бюджет, затягнути оці кошти. Якщо рахувати, от беремо за основу там умовно 23-й рік, ми від держави мали дотацію 25 мільйонів. Що це є таке? Це збиткова громада, яка не має можливості сама виживати. Перепрошую, у 22-му це було 25 мільйонів, у 23-му це вже було 17 мільйонів, тобто ці кошти ми вже почали затягувати інвесторів, затягувати фірми, реєструвати їх, там, Добробут Прикарпаття і так далі. Ми їх заставили переоформитись у нашій громаді, щоб податки йшли саме до нас. Таким чином, у 24-му році ми взагалі вийшли в ноль. Тобто кошти, які нам були надані, ми їх реалізували і ще паралельно з цим затягнули додаткових 30 мільйонів гривень. А 30 мільйонів – це дуже колосальна сума для нашої громади. От рахувати, що одна дорога тільки, як я казав, там до 23 мільйонів. І, відповідно, ще 7 мільйонів були перерозподілені. Це і зарплата вчителів, яку, Богу дякувати, в нас не було ніяких заборгованостей, і зарплата технічних працівників, заробітна плата працівників садочків. У нас 5 сіл, 5 садочків по великій кількості людей. І ми ще нікого не звільнили. Хоча ми вже багато разів піднімали це питання, що не може таку малу кількість дітей виховувати така велика кількість працівників. Це також неправильно.
Неправильно чому? Тому що якщо раніше беремо там, до прикладу, Переріслі, було там три групи, великих, величезних групи, ця сама кількість працівників працювала, умовно їх виховувала. Зараз вже дві групи, але кількість працівників ми не змінили. В Гаврилівці там, чи у Федькові взагалі там, ну, дуже мало людей, дітей ходить в садочок, а працівників ми не звільняємо. Чому не звільняємо? З одного боку, тому що війна. І я розумію, що зараз людям буде важко знайти якусь роботу і, відповідно, виживати. Але 24-й рік, особливо його завершення, показало, що кадровий голод дається в знаки. І тому зараз ми вже можемо піднімати питання про якесь скорочення. Зменшуються групи, зменшується кількість дітей. Відповідно, ми вже можемо зменшувати кількість працівників, тому що навіть в сільській раді я вже відчуваю кадровий голод. Я готовий брати тих самих вихователів з вищою освітою до себе в сільську раду на роботу і давати їм достойну заробітну плату, до прикладу. Ну, що не дуже так і кидаються, бо якщо врахувати, що тривалий час у мене в відділі освіти було вакантні посади, і я запрошував з 283 вчителів когось у відділ освіти, то ніхто не відгукнувся. <laughs> Тому що, значить, робота вчителя, вона, ну, більш приємлива, ніж робота працівника там, чи начальника, чи працівника відділу освіти. Повертаючись до інфраструктури. Дороги, мабуть, це найболючіша тема кожної громади, яка не має можливості за свій власний кошт поремонтувати ці дороги. Але якщо рахувати, коли я прийшов на цю каденцію, ми були на 60-му місці з 62 громад. Зараз ми в десятці. І потихеньку ми піднімаємося все вище і вище. Ми перестаємо бути дотаційними. Ми самодостатня громада, яка розвивається і розвивається доволі непогано.
Розповів посадовець і про комунікацію з бізнесом. У бюджет громади, за словами Володимира Молдавчука, надходить невелика сума від податків малих підприємців. Частина людей, які займаються підприємницькою діяльністю, працюють неофіційно. Та в Переріслянській ТГ на сьогодні працює 5 фірм, які є бюджетоутворюючі для громади. Прикро голові і те, що не всі жителі громади з розумінням ставляться до інвесторів.
Податки сплачуються невчасно. І більше того скажу, що оцей бізнес, який ми називаємо бізнесом, насправді це комерція, вони не є бюджетоутворюючими. Їхній вклад в бюджет дуже мізерний. По-перше, мізерний, тому що десь частина людей працює неофіційно, які не сплачують податки. По-друге, ну, Підприємці роблять все, я їх розумію, на те вони і підприємці, люди відповідно підковані, щоб сплачувати податків якомога менше. І якщо взяти, наприклад, список підприємців, які є в нашій громаді, то він доволі великий, де частина підприємців навіть не дотягує до мінімальної заробітної плати. Вони не виплачують своїм працівникам навіть мінімалку. Про що, відповідно, і Держпраці, і там податкова нас попереджає, щоб ми ці порушення усували. Відбуваються бесіди з підприємцями, і я сподіваюся, що частина з них трішки спам'ятається і буде сплачувати оці податки. Насправді основні податки – це ПДФО, податок з фізичних осіб. Це є люди, які працюють на тому чи іншому підприємстві, які задіяні в нашій територіальній громаді, і, відповідно, з них ми маємо основну масу прибутку. Щодо самих досягнень, то чому так сталося, що ми перестали бути дотаційними? Чому так стається, що ми починаємо вилізати із тих низових списків десь ближче до лідерів серед громад? Тому що затягуються інвестори, затягуються підприємства. Особисто їжджу в Київ, зустрічаюся з людьми, постійно зустрічаюся, пояснюю їм вигоду. Як відбувається сама комунікація між депутатським складом, мною і тим самим інвестором? Для початку потрібно переконати депутата, що це вигідно. Тому що коли я перші фірми сюди, а зараз я вже їх 5 фірм, згідно релокації бізнесу, у нас зараз перереєстровано 5 фірм, які є бюджетоутворюючими у нашій громаді. Так от, я спочатку мусив переконати депутата, що це є вигідно, що буде мати його село після того, як ми перереєструємо сюди фірму. І вони зустрічалися разом зі мною, їздили до підприємців, оцих великих підприємців, питали, що вони з цього будуть мати, їхнє село. Не вірили. Коли мова йшла про мільйони, депутати відверто виходили і казали: ну що ви нам казки розповідаєте, це неможливо. І коли ці мільйони почали вже надходити, коли вони вже почали реалізовуватись, коли вже робиться якийсь ремонт, чи дороги, там, чи якоїсь іншої структури, відповідно, тоді депутати почали відчувати, що є в цьому вигода. Беру, до прикладу, будь-яку земельну ділянку в будь-якого села нашої громади.
Я пояснюю громадянам, от вона є, вона заліснюється, вона не обробляється, ніхто в неї нічого не вкладає. І це триває вже 40 років. Рахуйте, скільки там умовний гектар коштів приніс вам за 40 років, от вашому селу. Ну, пасла там корова, дві, 10 корів, тому що й корів зараз немає. Скільки от там, ну, там мізер. А тепер, якщо ви надаєте там в оренду, то зауважте, хочу, щоб всі громадяни розуміли, ми не продаємо землю, ми її даємо в оренду. Оренда закінчиться. Хороший підприємець, вона буде продовжена, бо люди самі будуть казати: Василю, Штефане, Михайле, бери, бо нам вигідно, щоб ти тут працював. Якщо це є недобросовісний орендар, йому подякують і його відправлять. У нас і такі є. У нас такі є орендарі, які абсолютно не займаються соціально-економічним розвитком громади, які намагаються обдурити громаду, самих громадян, сільську раду, які не сплачують за ті дороги, які вони переорали, за ті участки. Є самозахоплення земель, і ми боремося з ними, і ми в поліцію, прокуратуру пишемо. Ну, десь є відгук, десь його немає. І тому в результаті, коли починаєш сидіти з калькулятором і людям починаєш пояснювати, що інвестиція – це добре, це якраз є благоустрій, це є розвиток шкіл, садочків, доріг і так далі, громадяни з розумінням починають ставитись. Мені дуже прикро, що ми не сприйняли інвестора, який мав зайти в село Федьків. У нас є земельна ділянка, ну, яка є, вона не є родючою. Її ніхто не буде переорювати, тому що суцільний шутер. І максимум, що ми там могли зробити, або якусь там пасіку, ми надумали зробити там теплиці. Я знайшов інвестора, потужного, хорошого інвестора, який готовий був вкласти в село 20 мільйонів гривень, який готовий був створити 40 робочих місць. І коли постало питання, ми зробили громадські слухання, що так і так будуть теплиці на цій ділянці. Ну, частина громадян почали кричати, що ми спродаємо. Оренда на 7 років. 7 років закінчилось, ну лишиться. Вам в теплиці завезуть чорнозем. Бо завезуть. Вони не будуть використовувати ту землю. Вони будуть стелити агроволокно, завозити чорнозем і, відповідно, щось будуть вирощувати. І це лишиться. Це лишиться в селі. На що мені відповіли, а якщо колись наші люди куплять корови, де вони їх будуть пасти? Ну, є сотні гектарів пасовища, і ми при цьому не хотіли дати, там, не пам'ятаю, здається, 20 гектарів на теплиці. Мені прикро, бо інвестор, який встав, каже, я вперше в такому селі, де мене голова просить, і я йду з розумінням, я готовий вкладати кошти, тим більше кошти грантові, а Люди мене не сприйняли. Вернувся, вийшов, пішов геть. Уже всі теплиці у Тлумацькому районі, вони вже діють, вони приносять одній з громад колосальні прибутки. Мені прикро, що у селі Гаврилівка з нерозумінням поставились до газової свердловини. Ми маємо <clears throat> непоганий дебет газу саме на межі села Гаврилівка і села Струпків. Проведені були відповідні роботи, там отакий стос документів. І коли вже постало питання встановлення самої вишки для відкачки цього газу, то частина людей з нерозумінням просто заблокували роботу, перекрили дорогу, ми нікого не пустимо. І основний аргумент був наскільки примітивний: пропаде вода в керницях. Що вони пояснюють? Ми газ беремо із 2-кілометрової глибини, а у вас 10 метрів вода. Ви розумієте, звідки ми беремо? Знову ж таки, якщо говорити про кошти, це 20-25 мільйонів надходжень в рік від цієї свердловини мали надходити. І моя позиція, якщо ці кошти, наприклад, задіються із Гаврилівки, вони повинні повертатись в Гаврилівку. Відповідно, в Гаврилівці вже на цей момент була би і дорога, там і закінчений садочок в плані там музичного класу. Тобто село мало розвиватися. І я дуже вдячний, наприклад, депутатам з Волосова, які з розумінням поставилися до інвестора, якого я їм запропонував. Інвестор зайшов, показав, що він може зробити, і це далеко не кінець. Тому що візит, останній крайній візит до Яремчі показав, що нас чекає там в 25-26 році. Це будівництво дитячого центру творчості, мегапотужний, з комп'ютерними класами і так далі, що буде знову ж таки поштовхом до розвитку громади і припинить відтік кадрів і молодих людей з неї. Тому що ми живемо в хорошому місці. І проблема нашої громади – це в тому, що більшість громадян працює або в Надвірні, або в Франківську. І все ПДФО їхнє лягає або в Надвірну, або в Франківськ.
Володимир Молдавчук розповів про нереалізовані освітні проєкти та що чекає на галузь освіти у громаді найближчі 2 роки.
У 2020 році основна ідея була, зокрема по Перерослю, це добудова другої черги школи, це там мав бути столова, їдальня, актовий зал, спортзал. І ми взяли в цьому дуже активну участь. Ми, відповідно, почали Оголосили тендер на проєктну кошторисну документацію. Якщо, до прикладу, ми питали там умовно івано-франківців з приводу цієї проєктно-кошторисної документації, нам говорили, що вона буде коштувати 900 тисяч до мільйона гривень. І депутати поставилися з розумінням. Ми дійсно виділили на той час мільйон гривень для того, щоб зробити проєктну кошторисну документацію. Коли оголосили тендер, зайшла фірма зі сходу України і зробила нам все це. Я боюся помилитися, але, здається, за 600 тисяч з копійками. Тобто ми вже мали великий прошарок із зекономлених коштів. Ми створили цю документацію, вона вся є, такі величезні стоси. І ми готові були взяти участь у проєкті «Велике будівництво». Ми у 2021 році взяли участь. І нам не вистачило півбала всього-навсього для того, щоб державна програма, започаткована президентом, була вже впроваджена у нашій територіальній громаді, зокрема в селі Переріслі, ми почали будувати школу. Ми все робили для того, щоб у 22-му оцих півбала надолужити і, відповідно, взяти в цьому участь, у цьому будівництві, великому будівництві. Ну, у 22-му році почалася війна. І я розумію, що школу в Перерослі я вже не побудую, бо ніхто зараз сюди ні з великого будівництва, ні з партнерів із заходу, ніхто сюди вкладати кошти не буде, тому що всі кошти будуть йти на схід України, де школи абсолютно зруйновані, і діти, які будуть повертатись, не будуть мати можливість де вчитися. Тому, відповідно, по Перерослі у нас зупинилась робота, хоча проєктно-кошторисну документацію ми зробили. Це був перший крок, і я дуже тішився, що ми почнемо будувати школу. Паралельно з цим ми почали проєкт по Федькову, де планується будівництво актового залу разом із укриттям, яке було під тим актовим залом. І знову ж таки ми в цьому напрямку працюємо. Ми зробили проєктну кошторисну документацію. Цього разу вона нам обійшлася в 350 тисяч гривень. Знову ж таки, дякую депутатам, вони проголосували, і ми кошти виділили. Но далі пішла зупинка, тому що ідея будівництва школи у Федькові була в тому, щоб залучити інвестора, який повинен був. Тут на цьому етапі вже немає порозуміння із депутатським складом. Мені дуже прикро, бо ми втрачаємо рік, а цей рік ми вже могли би були будувати у Федькові. Тому потреба у школі в Перерослі колосальна. Якщо рахувати, що відбудеться реформа освіти 25-27 рік, то Хто зна, чи Переріслянська громада буде мати хоча б одного ліцею. Думаю, їх не буде. І немає можливості такої, щоб ми тут могли акумулювати таку велику кількість учнів. Це треба 600 учнів для того, щоб у нас був повністю діючий ліцей. Ми назбираємо 480. Якщо би була відповідна база, ми б могли тут робити ліцей. База є в Гаврилівці. Я розумію, що десь частково ми будемо, якщо ми зробимо цю дорогу саме туди, до Гаврилівки, там залишилось вже не так багато, і в 25-му році ми її будемо робити, то, відповідно, можливо, ми зробимо ліцей у селі Гаврилівка. Нам легше придбати 2-3 автобуси і возити, але географічне розташування наше і добре, і погане, тому що, наприклад, старшокласники не захочуть з Перерослі їхати в Гаврилівку, бо до Надвірної набагато легше і ближче. Вони поїдуть у Надвірну. Федьків аналогічно. Цуцилів вже буде собі вибирати між Надвірною і Івано-Франківськом. Залишається тільки Волосів і Гаврилівка. А Волосів і Гаврилівка не назбирає таку велику кількість учнів, щоб відкрити ліцей. Значить, ми стоїмо на порозі створення гімназій. А це зменшення робочих місць, мені треба буде багато людей звільнити, буде менше учнів, і тому нас це чекає. На жаль, народжуваність дуже низька.
Йшла мова і про безпеку школярів у разі ракетних атак ворога. На сьогодні два навчальні заклади громади, а це Переріслянський та Гаврилівський ліцеї, мають відповідні укриття. У Федьківському навчальному закладі планується завершити роботи по укриттю.
Два ліцеї у нас мають повністю укриття. Це село Перерісль і село Гаврилівка, де нові школи і укриття доволі непогані. Якщо врахувати навіть об'їзди ДСНСників, то на високому рівні поставлено саме наше укриття у наших цих двох ліцеїв. У нас є все необхідне для того, щоб вони функціонували. Гірше у Федькові, Цуцилові і Волосові. Довелося заключати договори із фізичними особами, які дають можливість під час тривоги до себе у великі підвали запускати частину дітей. Ну, правда, це вже процес відпрацьований. І таким чином ми дійшли згоди із односельцями, і з самими учнями, щоб функціонували наші ліцеї, ми змушені з ними підписувати договори. Але ж по Федькову я планую все-таки, що ми закінчимо будівництво укриття, і вже буде три села повністю забезпечені. В Перерослі укриттів є багато, і Як кажуть, в разі війни ми маємо де виховатися. У нас є великий завод. На початку війни ми провели повністю ревізію всіх укриттів, підписали угоду із власниками цього заводу, де величезні підвали. І випадок, ну ж ніхто не знав, яка буде ситуація, думали, буде бомбування, будуть там ракетні удари, то громадяни мали можливість там іти і переховуватися. Богу дякую, що ракети нас зачіпають мало, хоча зачіпають.
На запитання, з якими проблемами жителі громади звертаються до сільської ради, голова відповів: найбільше це земельні питання, далі соціальні. Торкнувся коротко очільник громади і медичної галузі.
Коли навколо іде війна, хтось вхитряється прийти і сваритися зі своїм сусідом за якийсь клапоть там землі, чи якесь дерево, яке він посадив десь на тій межі, чи щось, якесь непорозуміння, що там когось з ринви тече вода і попадає на чуже подвір'я. Повірте, це наскільки дико, коли гинуть люди, а ви не можете собі дати ради. І тому я ще раз повторюся, я дуже хочу, щоб війна зупинилася і ми стали добріші один до одного. Але земельні питання найбільш такі витребувані у сільській раді. Друге йдуть по рахунку соціальні питання. Соціальні виплати. Про центр надання соціальних послуг будемо говорити у Цуцилові. ЦНАП вже був створений до мене, він функціонує, він працює. Амбулаторія, зроблені ремонти, ми вже своїми силами ставили жалюзі. Ну, прикро, прикро, що первинка зазнала змін і не в кращу сторону. І це все відбулося на державному рівні. Якщо рахувати, що у нас раніше був фізкабінет, була аптека, були відповідні лікарі, то зараз ці зміни не на краще. Ми самі заставляємо людей їхати до районних центрів, до обласного центру лікуватися, і своїми силами важко нам це дається. Я прихильник монопрактики, як сказав один з моїх депутатів, військовий Приймак Микола, каже, є таке поняття, як монопрактика. Це йде одне село, в селі один лікар, одна медична сестра, один лаборант. І ми повністю заповнюємо весь спектр послуг по медицині у даному селі. Тому що є кількість людей, часом перевірна, скільки вони відвідують лікаря протягом дня. І нам вистачає в одному селі одного лікаря. Медсестра допомагає лікарю, лаборант зобов'язаний взяти аналізи, зробити ці аналізи, лікар робити призначення і все. В ідеалі, якщо в селі є аптека.
Тобто ми цикл закрили, і люди лікуються у нас. Якщо висококваліфікований медик, а у нас саме такі, то відповідно ми повністю можемо це робити. Ми пробуємо вже в кінці 2024 року цю монопрактику, ми вже починаємо її впроваджувати, побачимо, як вона буде, скільки вона буде результативна. Чи вдасться нам це зробити, не знаю, але 25-й рік покаже. Ну, зрушення є, і зрушення є в кращу сторону.
Основна мета і бажання у голови Переріслянської громади на 2025 рік – перемога України.
Мабуть, у кожного громадянина України є одна єдина ціль – це не просто завершити війну, а перемогти в ній. Хвала і честь нашим військовим, які зараз на фронті охороняють, обороняють наше з вами життя. Ми з свого боку докладаємо максимум зусиль. Ми, це я кажу державні службовці, це я кажу про апарати працівників сільської ради і всіх відповідних структур. Ніхто не байдикує. Ми максимально працюємо без святкових днів, без додаткових виплат. І якщо врахувати, що, наприклад, 24-й рік Переріслянська сільська рада, апарат Переріслянської сільської ради зібрав більше півмільйона гривень для того, щоб ми могли допомогти військовим. Це тільки сам апарат. Якщо до цього додати працівників освіти, працівників культури, наших волонтерів, то це суми будуть просто захмарні. Це йде тільки з однієї громади. Тому я вірю в перемогу, вірю у гарне завершення цих нікому не потрібних баталій. І швидке, головне завершення. Слава Україні, слава всім нам!